Доброго дня! Сьогодні до огляду англійське колесо від компанії MAST Metalltechnik 1,5 на 762. Це спеціалізований роликовий витяжний верстат, призначений для формування листового металу та алюмінію. Заготовка, що обробляється, розміщується між верхнім та нижніми роликами, що дозволяє прокатувати, розтягувати та згинати лист металу. Таким чином можна отримати бажану форму металу перед його подальшим застосуванням. Верстат може працювати як зі сталлю до 1,5 мм, так і з алюмінієм до 2 мм. Верстат укомплектований п'ятьма змінними нижніми роликами. Це дає змогу отримувати різні радіуси та контури. Корпус верстата виконаний з чавуну та сталі, що забезпечує високу міцність та стабільність конструкції. Верхній ролик має округлені краї, що усуває можливість подряпин листа, що обробляється. Притискання матеріалу відбувається з допомогою нижнього маховика. Формувальні ролики виготовлені з інструментальної загартованої сталі. Максимальна ширина листа, що обробляється, становить 690 мм. Міцна конструкція, продумана ергономіка та широкі можливості налаштування роблять цей верстат ідеальним вибором для професіоналів у галузі металообробки. Англійське колесо використовується в автомобільній промисловості, при реставрації кузовів автівок, при виробництві запчастин до мотоциклів та при виробництві деталей для спортивних автівок чи навіть літаків. Це англійське колесо від компанії MAST Metalltechnik є по наявності. Тож переходьте на сайт, дізнавайтеся більше, ну і, звісно, робіть замовлення.